Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо про Аллу Мазур, Лама про концерт та своє життя, Дорофєєва і Румунія, Анастасія Каменських, концерт в Палаці Україна. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що в нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. А кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Сьогоднішні плітки я хочу розпочати із соціальної теми. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я анонсував в своєму блозі підтримати збір для нашого бійця, головним обличчям якого стала українська телеведуча Алла Мазур. Зараз я вам зачитаю її пост. З'явилися нові подробиці, як склалася ситуація із нашим захисником, чи допомогла йому операція, чи провели цю операцію. Тобто у нас зараз йде новина в контексті соціального питання допомоги нашому захиснику. В інстаграмі Алла Мазур залишає наступний допис. Друзі, напередодні Дня захисників і захисниць України маю добрі новини від Богдана Панчука. Операцію в Іспанії, на яку ви збирали кошти, йому вже зробили. І успішно. Встигли, як кажуть лікарі, впритик, бо вже могло початися зараження крові. Щоб врятувати ліву ступню Богдана, зробили одночасно кілька операцій. Зокрема, зібрали роздроблені уламки кісток, пересадили судини і шкіру з правої ноги на ліву, відновили нервові закінчення в лівій нозі. І тепер Богдан повністю відчуває стопу і пальці. Пишу так докладно, щоб було ясно, чому це все так дорого коштує. Поставилися до захисника України в цій іспанській клініці максимально уважно, каже його мама. Четверо досвідчених лікарів проводили операцію 6 годин під повним наркозом. І це ще дякувати молодому організму хлопця, що весь цей складний процес витримав нормально. Зараз ще не встає, сил мало, на знеболювальних, але головне, все потихеньку заживає і ногу відчуває. І все це диво, лише завдяки вам. Уклінно дякую доброму серцю кожного, хто підтримав нашого захисника донатом. І молюся, щоб швидше ми всі разом побачили, як він вільно ходить. Богдан про це мріє також, бо каже, побратими чекають. Трохи зміцніє, обіцяє записати відео для вас. А поки фото з палати і документи, що підтверджують перерахунок грошей з Монобанку в іспанську клініку. Чеки з клініки покажу наступного тижня, коли вийде на зміну україномовна працівниця, яка допомагає нашому Богдану. Ще раз величезне спасибі всім за допомогу і нехай береже небо кожного нашого захисника. Я дуже радий, що ми з вами долучилися до цього збору, і кожен, хто зміг скинути 50, 100, 150 гривень, 200, 1000, це все має значення, кожна копійка. Я дуже радію з того, що ми змогли стати частинкою, нехай маленькою мікрочастинкою, але все ж таки допомогти нашому захиснику. Тож кожен донат, кожне добре серце має значення, тому що разом ми сила і можемо робити дуже гарні справи. Будь ласочка, не забувайте донатити, підтримувати нашу армію, наших захисників та захисниць. Не залишайтеся байдужими. Пам'ятаєте, я вам казав, що в рамках нашої співпраці з обозрівателем я буду обов'язково показувати вам нові продукти, нові інформаційні проєкти, формати, все при нагоді, відштовхуючись від того, які маємо можливості, з ким можемо домовитись про інтерв'ю. І сьогодні я з вами хочу дуже поділитися враженнями і, в принципі, інтерв'ю з українською співачкою Лама, яка не часто дає інтерв'ю українським ЗМІ, тим паче блогерам. Сьогодні трішечки ексклюзиву, хочу занурити вас у виступ Лами в Caribbean Club в Києві. Тож приємного перегляду і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наше невеличке міні-інтерв'ю з Ламою. Ламо, привіт! Я тебе вітаю з абсолютно чудовим концертом. Як тобі враження, як воно виступати на сцені, заряджатися людьми, ось цим настроєм, нашою єдністю саме в військовий час? Чи змінилось щось по відчуттям?
Ну, по відчуттям, ну, в принципі, ця єдність завжди була, але вже свідомість змінилася більше, відношення, ну, ніби ми живемо якби не в цій реальності, реальність інша, але залишається поєднанність, оця цілісність з людьми, можливо, вона вже чуть-чуть і, ну, в іншому фокусі, так? Але все рівно це єдинство, цілісність, енергія, вона завжди присутня, тому що ми вже і багато й пережили. Можливо, вона акумульована просто в інший, якби матеріалізувалася в інший простір, крізь призму війни уже погляд іде на це все. І це, напевно, набагато дає вже сильнішого зближення, ніж це було раніше до того.
Я знаю, що ти дуже відповідально відносишся до волонтерства, підтримуєш Збройні Сили України. Як ти ставишся до публічних людей, котрі вважають або непотрібним про це взагалі говорити публічно, або просто байдуже до цього відносяться?
Ну, бачите, люди бувають різні. Одні на цьому спеціально спекулюють, про це говорять, там, ну, кожен раз це видно, і, ну, інші люди про це не говорять. Там. Я, наприклад, про це не говорю, тому що я, в принципі, не дуже то й люблю в соцмережах світитися. От, тому що я дуже зайнята в плані над роботою матеріалу. Там аранжування роблю багато, все пов'язано з музичним моментом, на все решта там не вистачає час. І тому при нагоді, при можливостях, при ресурсі я стараюся допомагати військовим там в іншому форматі, ніж то до того було. Ну, так як оце ж сьогодні на концерті. І, ну, якось так. Ну, тобто, ви знаєте, в кожної людини є свій вибір насправді. Хтось хоче так робити, хтось хоче так. Я, в принципі, нікого не засуджую.
А можна сказати, що TikTok дав тобі зараз другий поштовх, оскільки якщо зайти в TikTok, є дуже багато відео під твої пісні. Як ти взагалі вперше побачила, що твої пісні почали ось залітати на цій платформі?
Це мені показав мій піар-менеджер. <laughs> Він займається моїм тіктоком. Ось, тому що я би сама би це точно не робила, не записувала би ці всі відео. А інколи, от, ну, при можливості, знову ж таки, спеціально ми це не робимо, але як є можливість, є репетиція, чи є якась подія, то ми там, ну, деколи приходить в голову, записали і виставили. От. Пішла на радіо на DJ FM, там щось захотілося мені потанцювати, був хороший настрій, кажу: "Діма, знімай". Діма відзняв, вставив в TikTok, і воно зразу набрало там багато переглядів.
Я за своїми власними спостереженнями помітив, що після початку повномасштабного вторгнення дуже сильна зараз хвиля спогадів, і дуже багато запиту було саме на співачку Ламу і на Гайтану. І якщо порівняти вас, кожна з вас працювала з українською аудиторією, ви робили все для того, щоб популяризувати саме українську музику. Але ти знайшла в собі ці сили, натхнення, бажання. А Гайтана все ж таки не повернулася на сцену. Як ти думаєш, чому твої колеги, наприклад, тих років, хтось включився дуже швидко і зараз отримав нову хвилю цієї популярності і бажання створювати музику, а хтось все ж таки зупинився на тому етапі, де він був раніше?
Ну, насправді, тут можна тільки гадати й думати, тому що, знову ж таки, це вибір людини. Можливо, людина. Я вам хочу сказати, що шоу-бізнес, він не для всіх комфортний. Ну, тобто, навіть і для мене він якщо так брати чесно, він не є зовсім комфортний. Там, ну, мені більше подобається, що була сім'я, там, наприклад, да? Ну, я хочу якось це все збалансовувати разом. Ну, воно не завжди виходить, тому що, щоб бути завжди на плаву, треба дуже багато працювати, постійно бути на виду і так далі. Ну, є артисти, які там от знайшли там себе всі в родині, так? От там появився чоловік, дитина, і все. І можливо, ну, більше нічого і не треба, може і так комфортно, тому що, ну, якщо казати про себе, мені також було якийсь період некомфортний. Це ці стреси, неврози, переїзди. Тобто пережила дуже багато різних моментів, що мене трошки відвинуло назад, тому що я там вже не могла виступати в такому стані, там, в такому, яка я була. Ось. Але все рівно я знаходила в собі сили. Війна мене взагалі так акумулювала конкретно, там я в той період вирішила залишитися. Я не знаю, вона в мені включила якусь іншу я. Тобто ще знайомство з військовими різними, тобто, а це інші люди, це інший характер, це інший набір взагалі, ну, це інший світ. Тобто це не є музиканти, це не є рок-н-рольщики, це зовсім інші люди. Вони в мені виховали ще іншу мене. От, мені це сподобалося, те, що я робила під час війни. Ось, і це мене надихнуло якось. Я можу сказати, що там не дуже сильно, я там можу зараз написати пісні, да, бо так якось до того руки не доходять. Появився мій друг. От мій друг так мене надихнули, я написала. От, тому це такий дуже для мене знаковий період, саме військовий. Тобто це не паніка, це не страх. Він був на початку, там десь тільки коли ще не зрозуміло, що починає відбуватися. Там, напевно, всіх було, але воно десь я там всередині пережила, пережила, включила критичне мислення і потрохи, ну, там вже розуміла, що до чого, і вже почала волонтерити. А коли починаєш волонтерити, коли ти в цій темі з військовими, тобі вже так не страшно. Ну, тобто ти розумієш, що відбувається. От, і йдеш вперед.
А ще одне питання про твоїх колег.
Угу.
Співачка Ані Лорак. Зараз стало відомо, що вона, типу, допомагає дітям, яких викрали з України, і вони перебувають зараз в Росії.
Угу. Угу. Угу.
Як ти думаєш, такі люди, вони взагалі все ж таки свідомо роблять цей вибір? Чи все-таки є ось ця легенда, я чув часто від артистів, ну ми же діти, ми же маленькі, і це реально я чув від українських артистів в тому числі.
Угу. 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 Угу.
Як ти думаєш, що мотивує людей приймати такі цинічні рішення?
Слухай, ти знаєш, якщо так глибше копнути, взагалі брати всесвіт, душі людські, дух, душа рівень. Ви знаєте, що в нас 50% ботів на землі? Ну, тобто це люди без душі.
Ні, ви <laughs> не думаєте, що я зараз конкретно про когось говорю. Це люди, які не мають душі, вони взагалі не розуміють, що робиться. Яку треба музику слухати, що робити, що казати, взагалі, що відбувається. Нема своєї голови, нема своїх думок. Тому зараз когось там виявити, чому та людина поступила так, а чому так, ми ж не знаємо, що за тим взагалі стоїть.
Внутрішнє. Що там?
А щодо, ну, там, чи Лорак, чи ще якихось там артистів, ну, бувають такі чутки ходять, що там є, як це називається, причина, від чого оце все пішло взагалі, розумієте?
Куклово.
Є багато того, чого ми не знаємо. І це не пішло наверх.
Угу. Декілька запитань, звичайно, що про особисте. Підписників дуже цікавить, що в тебе зараз в особистому житті, чи перебуваєш ти в стосунках і чи щаслива ти?
Я щаслива, я в стосунках, в мене дві собачки.
О.
Живу в лісі. Ось, стараюся балансувати із своєю командою, з ламою, тому що <laughs> трошки важко. Там зовсім інший світ, от. Але я вже увійшла в цей ритм.
І запитання дещо меркантильне, але я знаю, що це завжди цікавить наших глядачів.
Угу.
Зараз багато чого змінилося, артисти стали набагато менше заробляти, ніж це було раніше. Скільки тобі, умовно кажучи, потрібно ось місяць на життя, щоб, ну, не знаю, там вистачало на все, що тобі потрібно?
Угу. Слухай, ти знаєш, я не рахую взагалі-то.
Угу.
Я не математику, ну, погано вчила в школі. <laughs> Я взагалі жартую, але я і дійсно, я більше музикою, я була відсутня в школі на цьому предметі. Ну, просто я живу більше інтуїтивно, відчуттями, і мені потрібно стільки, скільки мені, щоб було комфортно для життя, розумієш? Тому що в мене є свої цінності, свої потреби, тобто я не помішана на матеріальних якихось штуках, там на машинах, на хатах, бо я, ну, просто досвід вже великий і розумію, що це такі речі, які не приносять щастя. Тому воно є, як воно є. Є ресурс, то є ресурс. От є Садгуру, індійський йог, може, ти знаєш його. Да, от він сказав дуже таку класну штуку, я собі все от її згадую. Роби те, що в тебе є під руками, тобто той ресурс, який в тебе є. У мене теж буває дуже по-різному. Інколи кажеш, ти знаєш, я сюди йшла на цей концерт, думаю, що він останній взагалі. Ну, тобто, в мене теж бувають такі моменти, що от все, розумієш? Тому що важко українська музика зараз, ти сам розумієш, що Це було або треба співати було російською мовою, або робити те, що в ногу, під щось підлаштовуватись. Я цього не хочу і не буду цього робити. Мені не просто насправді і самі це все робити, і йти вперед, і ще якісь ресурси знаходити, і життєві, і якось вижити в цей час. Ну, але я якось от по відчуттям серця роблю так, як воно є. Розумієш? От сталося, є, класно, люди прийшли, ну все чудово, можна далі йти. Ну, нема, не буде, ну то не буде. Значить, ангели сказали, що не треба.
Ну, знаєш, як чим легше відпускаєш і не зациклюєшся на цьому, тим більше вдається в житті.
Так.
Я тобі дуже вдячний ще раз за неймовірний концерт, неймовірні емоції.
Автограф від Лами. Це дуже нереально круто. Справді, люди, ми робимо великі справи завдяки...
Чекайте, Мазур, я віддаю автограф від себе і ще й від головного управління розвідки, тому що ми ж...
О! Кажуть, все це вони, все це вони. Ми робимо реально круті речі завдяки ось таким потужним і концертам, і тому, що ви на них приходите, і ось таким придбанням в аукціоні. Ми ж всі знаємо, розуміємо, що всі ці гроші йдуть на дуже-дуже велику справу. Як кажуть, не буває маленьких донатів, і це, звісно, так. Кожен хто як може, але Дмитро сьогодні виступив в якості тої людини, яка зробила дійсно велетенський крутезний донат. Це піде на тільки позитивну справу, куди ми вже з вами озвучили. Дмитро, забирайте, забирайте, це ваше. Зараз.
Я, артисти, хочу звернутися до вас і побажати вам таких же прихильників, яких має Лама, тому що вони настільки віддані, ви бачили ці емоції, це дуже круто. І саме останнє запитання, тебе відпускаю, розумію, що ти стомилася, але в чому твій секрет? Розкажи підписницям, ти чудово виглядаєш, просто.
А ти маєш на увазі концерт? Ой, концерт.
<laughs>
Рецепт 18-ліття чи що?
Реч... <laughs> Саме так, тому що ти не змінилась, абсолютно кажу щиро, і, ну, клас, просто захват.
Ну, дивись, генетика раз. Друге, стан душевний.
Внутрішній.
Це перше, що має бути в людини. Ну, тобто це твій стан внутрішній, як ти живеш, що ти думаєш, що ти їш. От, і цей внутрішній спокій, гармонія, виваженість взагалі. Ну, це перше, що впливає на нервову систему, на твій вигляд. Потім там вже йде тренування має бути, здорове харчування, там, ну так.
Дуже тобі дякую. Слава Україні!
Героям слава!
А ми з вами переходимо до наступної гучної новини, яка пов'язана з Надією Дорофєєвою, і хочу трішки порозмірковувати на цю тему. Отже, в Telegram-каналі Музвару було опубліковано наступний пост. Альбому не буде. Дорофєєва відмовила європейському лейблу. У 2022 році співачка повідомила, що працює над англомовними піснями із закордонною командою. Однак, виявляється, Дорофєєва відмовилася від контракту з міжнародним лейблом. Причина – закордонна компанія співпрацювала з цифровим дистриб'ютором Believe, який так і не вийшов з російського ринку. З цікавого, одна з недороблених англомовних демок може таки стати піснею та увійти в україномовний альбом співачки, який має вийти навесні 2024-го. Деталі. Раніше влітку 2022-го у нашому інтерв'ю співачка підтверджувала, що працює з румунським лейблом Global Records. Однак тоді Дорофєєва стверджувала, що про контракт не йдеться, лише про творчий процес. Ну, в мене виникає насправді чимало запитань. По-перше, невже тільки через Believe Надія відмовилася спробувати свої сили вийти на європейський ринок? Я думаю, це чисто теорія, я не знаю, як там було насправді. Перша моя думка, можливо, просто і лейбл, і сама Надія зрозуміли, що їй, як співачці, немає чого дати європейській публіці, тому що Надя Дорофєєва – це не про європейську музику. Так, вона крута вокалістка, класна картинка, завжди якісні кліпи, заїдаючі хуки в піснях, але це не про європейського слухача, не про європейський продукт. Тому, можливо, їх шляхи розійшлися, розуміючи, що немає чого продавати, немає чого пропонувати. Інша моя думка пов'язана з тим, що все ж таки вагітність грає свою роль, і якщо Надія при Надія, трішки плани змістилися, трішки плани змінилися. Саме тому вони вирішили призупинити співпрацю. А третя моя думка, повертаючись до першої, про те, що лейбл або співачка, скоріш за все лейбл, могли однобоко розірвати контракт з Надією, адже так і не знайшли того потрібного звучання, послухавши англомовні демки, зрозуміли, взагалі не те й не туди. Тому що моя перша думка більше пов'язана глобально з позиціонуванням артиста, з іміджем, з меседжами, з якими виходить артист, яким буде піар, промоушен і так далі. А тут ми зараз з вами говоримо конкретно, виключно за репертуар. Можливо, репертуар не є в контексті або естетиці європейського слухача. В будь-якому випадку хочу послухати ваші думки, але, чесно кажучи, я особисто не вірю, що тільки через те, що лейбл співпрацював з Believe, Надя вирішила відмовитись від англомовної кар'єри.
Не знаю, давайте розмірковувати. У нас пліткова спільнота і інколи теорії, заговори і все інше має місце бути. До речі, завжди своїми думками можете поділитися в моєму Telegram-каналі, який став невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Переходимо, підписуємось, там теж багато зливів, цікавих ексклюзивів, новин та жвавих дискусій, а також голосових етерів. Коротше кажучи, вам сподобається. Ну і на завершення, як ви думаєте, про кого ми поговоримо? Ваші думки чисто теоретично, чисто практично. Мова піде про великий сольний концерт Анастасії Каменських в Палаці Україна. Але перед тим, як ми будемо говорити про Настю і Потапа, знову ж таки, так, їх досить багато, і вони часто з'являються в наших плітках. Ну а про кого ми будемо говорити, як не про Потапа і Настю, врешті-решт, розумієте? Значить, я помітив наступну річ. Багато мастодонтів українського шоу-бізнесу, чи то продюсери, чи то артисти, чи то менеджери, піарники, стилісти, немає значення, починають активно та агресивно, але нативно, майже непомітно топити молодих артистів, заграваючи з тим, що топові артисти йшли десятиліттями до свого успіху, вони дають такі неймовірні концерти, в них така висока планка, такий репертуар, що ніхто поряд з ними не стояв. Тож я це бачу виключно в контексті того, що це не є повчанням, це пасивна агресія, аби витіснити молодняк і не дати йому зайти в шоу-бізнесову нішу. Адже грядуть досить складні та кризові часи в українському шоу-бізнесі. Тим не менше, дуже сподіваюсь, що саме молоді обличчя, молоді імена, так вони помиляються, так вони без досвіду, так в них забагато максималізму і вони не вміють мислити тверезо. Але вони заслуговують того, щоб зайняти свою нішу. Досить там цього стар'я, вибачте мене. Набридли одні й ті ж обличчя, набридли одні й ті ж артисти. Ну скільки можна? Тому що зміна поколінь – це нормально. У нас тут з вами, давайте, мені вже якось прив'язали ейджизм одного разу. Мова йде не про ейджизм, мова йде про те, що є артисти відомі, вагомі, які знаходяться в інформаційному просторі багато років. Я зараз не говорю про когось конкретного. Взагалі, на вітрині українського шоу-бізнесу дуже рідко поповнювались і з'являлися нові імена до початку повномасштабного вторгнення. Хіба не так? А зараз одне обличчя, друге, третє, п'яте, десяте, стрімінги, і я просто заходжу іноді в Spotify, а я не розумію, хто ці люди, тому що їх дуже стало багато.
Так, багато з них відсіються, це буде понад 90%, але найкращі, найживучіші і найталановитіші, безумовно, залишаться. Ну а також найхитріші та найпрагматичніші. Тож подивимось, до чого це все призведе. Можливо, з часом буду зливати більше цікавих подробиць. А поки що повертаємося до концерту Насті Каменських в Палаці Україна. Дала великий концерт, постраждала на сцені, потанцювала, виклала красиві фото, виклала красиві відео, але українські ЗМІ звернули увагу зовсім на іншу річ. Справа у тому, що на концерті Анастасії Каменських так і не було Потапа. От скажіть мені, будь ласка, якщо в них все чудово в стосунках, чи проігнорує чоловік великий сольний концерт своєї дружини, перший сольний концерт в період повномасштабного вторгнення? Невже він не знайде часу, щоб приїхати до коханої? Невже такий перенасичений графік? Чи невже поїхав знову до Іспанії? Наскільки мені відомо, Потап знаходиться в Україні, в Києві. То невже не знайшлося би 2 годин приїхати на концерт улюбленої дружини і підтримати її в реальному часі, а не виставляти потім красиві пости і писати «моя улюблена, моя особлива, моя кіця, зая, піся, сіся». Ну, як звичайно, це у них відбувається. Тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ви пам'ятаєте мою бенгерну абсолютно новину про Потапа і Настю. Усьому потрібен свій час, і цим пліткам в тому числі. Тож набираємо відерця попкорну, улюблених напоїв і в якийсь момент побачимо дуже цікаві подробиці життя Потапа і Насті. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже ціную вашу думку, завжди долучаюсь до дискусій, залишаю вподобайки. А з вас обов'язково, ви знаєте, що треба. Коментар для просування ролику. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.